Людина в Рамадан, чоловік наблизив до своєї дружини. Тобто він зробив неймовірний гріх. І він прийшов з цим посланцю Аллаха. Сказав: о, посланець Аллаха, я заробив то-то, то-то. Це дуже великий гріх, щоб ви розуміли. Як себе повів посланець Аллаха? Що він йому сказав? Він сказав йому в якості кафари, да? Викупу цього гріху. У тебе є якийсь раб, якого ти можеш звільнити? Він сказав: ні. Чи можеш ти пропуститися от за ці один день, який ти спортив, да, таким вчинком, пропуститися 2 місяці, не перериваючи піст? Це умова кафари. Він сказав: ні. Чи можеш ти нагодувати 60 бідних людей? Він сказав: ля. Прийшов посланець Аллаха і дав йому фініки. І сказав йому: візьми це, я даю в якості садаки. І тоді цей чоловік сказав: немає навколо більш бідної людини, яку я мог би садаку цю дати, ніж я сам. І тоді посланець Аллах посміхнувся і салсан сказав: іди і дай цю садаку своїй сім'ї.